У лебідки Наталки із полтавського дендропарку з'явився новий Петро. Минулого року її лебідь-шипун загинув, його перегодували відвідувачі. І майже рік птаха була сама. Та три тижні тому її познайомили із новим молодим лебедем.
Молодий самець, дуже гарний. І головне, що, знаєте, вона прийняла його буквально зразу. Зазвичай вони дуже довго якось одне від одного відносяться, придивляються якось, не підпускають одне до одного. А тут зразу якось у них виникло, я не знаю, як це називається, якісь почуття. І от зараз у нас вже повноцінна пара білих лебедів, шипунів.
Знайшли нареченого аж у Глобиному. Його декоративним культурам подарував господар Ковалівського екопарку, розповідає доглядач за лебедями Віктор Сегеда. Він запрошує полтавців відвідати дендропарк та нагадує, годувати птахів хлібом категорично заборонено.
Краще годувати зерновими, тобто пшениця, ячмінь, кукурудза. Можна купувати крупи подрібнені. То все одно приносять хліб, який дрожжевий, який забиває шлунок у лебедя, а він їсть вже ненаситно, тому що вже осінь, вже похолодало, йому треба жирок набувати, готуватися до зими. Якщо дуже багато хліба, тоді забивається шлунок і він починає хворіти і гине.
Відвідувачі парку до таких заборон ставляться із розумінням. Маленька Єва, яка прийшла подивитися на лебедів із сім'єю, намагається погодувати їх зеленню. Її батько Роман говорить, радий, що у Полтаві є такі чудові локації.
Ми цього літа в дендропарку перший раз. Е, Приємно було побачити тут лебедину пару, яка тут з'явилась. Хотілося б бувати чаще. Красива місцевість, взагалі зона відпочинку хороша.
Як тільки температура повітря опуститься нижче п'ятнадцяти градусів, пернату пару планують відправити зимувати до екопарку в Ковалівці.